Вітаю, маленькі мрійники, на каналі Чарівна скринька казок. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож, де оживають казки. Сьогоднішня казка про слоника й ведмедика. Отож, у цій казці всі сперечаються, а найбільше, звичайно, слоник з ведмедиком. Ось про це я хочу вам розповісти. Не пам'ятаю точно, коли це було. Може, в суботу, а може й у неділю. Одне слово, був чудовий день. А потім настав прекрасний вечір. І ось цього прекрасного вечора ведмедик прийшов до слоника в гості. «Здрастуй!» – привітався він зі слоником. «Я давно тебе не бачив. Такий чудесний вечір». «Ти так думаєш?» – здивувався слоник. «Ні, прекрасний вечір – це тоді, коли йде дощ і можна бродити по калюжах. Ось як». І тут слоник показав, як треба бродити по калюжах. Звичайно, ведмедик і сам любив бродити по калюжах, але цього разу він не погодився, тому що вечір справді був прекрасний. У небі свічками горіли зорі, у кущах співали солов'ї, а нічні метелики сідали прямо на вуха ведмедику, переплутавши їх з пухнастими пелюстками. Тому ведмедик і не погодився зі слоником. Він просто обережно взяв його за хобота і потяг у сад показати зірки і послухати солов'я. Та впертий слоник сказав: «Взагалі-то мене дуже важко здивувати». Важко здивувати? Ну, добре. І ведмедик вирішив будь-що здивувати слоника. Він обхопив голову лапами, сів на пеньок і задумався. А що, якщо надути велику-превелику кульку і прилетіти на ній до слоника в гості? Це було б дуже добре. Але раптом він знову скаже: «Ця кулька просто товстий пухир, теж мені здивував». А якщо показати йому першу конвалію чи перший листок? Ні, цим його теж не здивуєш. І він, звичайно, скаже: «Скоро їх буде тисячі, ха-ха». І зовсім уже було ведмедик впав у відчай, та раптом він згадав, слоник любить хмарки і кульбабки. Хмарки тому, що вони схожі на слоників, ну а кульбабки нагадують хмаринки на зелених ніжках. І слоник часто їх нюхає.
Ведмедик підійшов у сад до слоника і сказав тихо високій тополі: «Осип, осип мене, будь ласка, своїм білим пухом. Сьогодні я нарешті здивую слоника». І тополя, звичайно ж, трусонула гіляками, і полетів пух. Він летів, летів і летів, здавалося, почалася метелиця. Осипала тополя пухом ведмедика, скоро навіть хвостика не стало видно. А ведмедик заплющив очі і солодко заснув у тому запашному стіжку. Прокукурікав уранці півень, зійшло сонечко, і на ганок вийшов слоник. Він потягнувся, зітхнув, озирнувся довкола і охнув. «Кульбабка! Ой, невже?» – здивувався слоник. «Можуть бути такі кульбабки!» Від щастя він заплющив очі і вдихнув кульбабковий запах. Та коли він знову розплющив очі, ледь не луснув від злості. Перед ним стояв ведмедик, а на його вухах і хвостику був білий пух. Слоник відвернувся і вже знову хотів сказати щось невеселе. Але ведмедик усміхнувся. «Не треба, слонику, я ж сам чув, як ти здивувався». «Так», – кивнув слоник, – «я часто дивуюся, але соромлюся про це сказати». Ну ось що я хотів вам сказати. Ви, мабуть, зрозуміли, не кожен признається, що він здивувався. Може, дехто просто соромиться і йому потрібно допомогти, ну хоча б заради цього стати великою кульбабкою. Мої маленькі слухачі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку.